Ґленон Дойл «Неприборкана».
Полярні ведмедики. Кілька років тому мені зателефонувала вихователька моєї дочки Тіш і сказала, що в садочку стався інцидент. Під час уроку на тему дикої природи вихователька повідомила дітям, що через танення льодовиків полярним ведмедям дедалі частіше стає ніде жити і нема чим харчуватися. А потім ще й показала їм фото полярного ведмедя, що вмирає, як наочний приклад того, як багато негативних наслідків у глобального потепління. Дітей в основному це вразило, але не особливо. Так, сумно, але не настільки, щоб забити на перерву та іграшки. Але тільки не Тиш. Вчителька сказала, що як тільки почалася зміна, дітей як вітром здуло з килима і всі втекли на двір. Одна лише Тіш залишилася сидіти на місці, завмерна, як приклеєна. Рот широко відкритий, маленьке личко спотворене жахом, а на ньому німе запитання. Що? Ви сказали, полярні ведмедики вмирають? Через те, що земля тане? Ось ця земля та сама, на якій ми всі живемо? І ви так запросто всі ці пристрасті дітям в саду розповідаєте? Зрештою, бідолаха теж поплуталася на вулицю, але ні в яких іграх до кінця дня участі не брала. Інші діти кілька разів намагалися стягнути її з лавки, щоб вона пограла з ними в класики, але Тіш жалася до виховательки, дивилася на неї гігантськими очима та питала worried. А дорослі знають? А вони щось роблять? А інші тварини також помруть? А де мама того голодного ведмежа? Цілий місяць життя в нашій родині оберталося навколо полярних ведмедів. Ми купили кілька постерів із ними та повісили в її кімнаті Determined. Щоб пам'ятати, мамо, я не хочу забути. Ми перевели гроші чотирьом нужденним ведмедям онлайн. Говорили про ведмедів за вечерею, сніданком, під час миття машини та навіть у гостях. Зрештою, тема ведмедів проїла мені таку батіг, що за кілька тижнів я вже просто не могла це виносити. Я зненавиділа полярних ведмедів усіма фібрами душі. Прокляла той день, коли чортові ведмеді з'явилися на світ як вид, що я тільки не перепробувала, щоб витягти мою Тиш із клешні ведмежої одержимості. Я втішала її, потурала їй, зривалася і зрештою набрехала їй. Я попросила друга надіслати мені страшно офіційний мейл від президента всієї Антарктики і повідомити в ньому, що льодовики полагодили раз і назавжди, і полярним ведмедикам більше ніщо не загрожує. Чесно-пречесно.
Відкривши цей фальшивий лист,
Я покликала Тіш, яка в цей момент була у своїй кімнаті. О Боже, малюку, йди сюди швидше, сюди, сюди, диви, що мені одіслали, подивись, які новини.
Тиша мовчки прочитала листа, а потім повільно обернулась до мене і просто прицвяхувала до місця з попеляючим сповненим зневаги поглядом. Вона зрозуміла, що лист був підробкою. Так, Тіш чутлива дівчинка, але далеко не дурниця. Сага про ведмедів продовжилася, понеслася на всіх вітрилах. Якось я укладала Тиш спати і вже навшпиньки кралася з її кімнати, однією ногою в землі обітованої всіх матерів. Там, де всі діти сплять, є Netflix і пакет з чіпсами, і де ніхто не смикає, аж доти, доки не зійде сонце. Алілуя! Я зачиняла за собою двері, як раптом почула тихий шепіт. Мам, почекай, млинець. Що таке, сонечко? Ведмедики. Господь милосердний, тільки не ведмедики. Я повернулася, сіла і дивилася на неї, зізнаюся, трохи маніакальними очима. Тіш підняла на мене погляд і сказала: «Мамочко, я не можу перестати думати. Зараз біда у ведмедиків. І всім байдуже, отже такі ми». А потім вона відвернулась і заснула, а я так і залишилася сидіти одна в темній кімнаті, не можу змусити себе встати. О, мій Бог, ведмеді! Полярні, треба терміново рятувати ведмедів, мати їх полярну за лапу, тому що ми наступні. Чому ми цього не розуміємо, що з нами не так? А потім я подивилася на свою малечу і подумала: горе ти моє цибулеве. І зовсім немає нічого дивного в тому, що новина про ведмедиків розбила тобі серце. Дивно, що наші серця такі речі не чіпають. Тіш і справді слухала, про що розповідала їм вихователька, і після почутого просто не знайшла сили піти грати на перерві. Дізнавшись про страждання полярних ведмедів, вона не відмахнулася, а пропустила через себе весь жах та наслідки цієї ситуації разом із усвідомленням того, як це неправильно. Тиша чутлива, і в цьому її суперсила. Протилежність чутливості – це байдужість, вона честі не робить.
Донька відчуває цей світ. Навіть коли він намагається просто проскочити повз, вона повільно вбирає його в себе, як губка. Стривай, погодьте. Те, що ви зараз розповіли про ведмедів, це змусило мене щось відчути, замислитися.
Чи можемо затриматися на секунду? Я маю почуття, я маю запитання. Я не готова поки що тікати на перерву. У більшості культур, у всі часи, такі люди, як Тіш, виявляють свої таланти ще в ранньому віці. Зазвичай їх виростають шамани, знахарі, поети і священнослужителі. Їх вважають ексцентричними, але водночас нескінченно важливими для життя всієї групи, в якій вони мешкають. Бо тільки такі люди здатні чути те, що інші не чують, бачити, що приховано від очей, і відчувати те, що не дано іншим. Саме на чутливості таких людей і стоїть наша культура, бо лише ті, хто гостро проживає всі рани, завдані цьому світу, способи їх зцілити. Вони вибігають на ніс Титаніка та кричать «Айсберг! Попереду айсберг!», тоді як інші ходять по палубі і огризаються. Досить кричати, ви нас дратуєте. Адже сьогодні такий прекрасний вечір, і скоро танці. Наше суспільство так туго намотане на маховик динамічного, ефективного та потужного способу життя, що люди на зразок Тиш чи мене, ті, які намагаються хоч якось цей рух сповільнити, здаються незручними та взагалі зайвими. Набагато простіше назвати нас неправильними, ніж просто визнати, що ми адекватно реагуємо на неправильний світ. Моє маля не зламана, вона пророчиця. А я хочу мати достатню мудрість, яка змусить мене злізти з маховика, сісти поряд з нею, запитати, що вона відчуває, і послухати, про що вона мені розповість.
Галочки. Найстарші класи. Останній рік. А мене досі не номінували на посаду до Ради випускників. Рада випускників складається із десяти найпопулярніших учнів кожного класу. Ці десять учнів вбираються та їдуть на кабріолетах під час випускного параду, гасять на футбольному полі посеред ночі та хизуються своїми випускними стрічками через плече. Вистейрський бал у старших класах – це завжди шкільний аналог тижня високої моди, під час якого ми, прості учні, перетворюємося на натовп глядачів та зі своїх стільчиків у тіні під подіумом спостерігаємо за блискучим дефіле членів ради. Вчителі роздають бюлетені на уроці англійської та агітують нас голосувати за тих, хто має пройти до ради. Щороку ми голосуємо гуртом за тих самих учнів, так звану золону золодесятку. Їх усі знають. Іноді в мене виникає таке почуття, що ми народитися не встигли, а вже про них знали. Золоті тримає вокресь, новембер, у коридорах, на футбольних матчах, у торговому центрі, навіть у наших головах. Вони тримаються віддалік, як сонці, і так само, як на сонці на них не можна довго дивитися, таке блискуче у них волосся і прекрасні тіла, сліпуче, яскраве і сяюче, зразок людської породи.
Серед них немає жодного хулігану. Кар'єра шкільного хулігані забетот nothing сил і вимагала звертати куди бекель де людей. А вони вищі за це. Їхня робота – не помічати нас, а наша робота – посипати собі голову попелом, якщо ми чомусь не вписуємось у ті рамки та стандарти, які вони встановили. Вони золоті, але тільки на нашому фоні, ущербні, на їхньому фоні. І все ж таки ми голосуємо за них щороку, бо шкільні правила дихають нам у потилицю, навіть коли ми сидимо за своєю власною партою. Голосуйте за золотих. Вони ходять по струнці, вони зразкові учні.
Справедливість є справедливістю. Я не одна із золотих, але гріюся в їхніх променях так довго, що й на мене налипла позолота. Іноді вони запрошують мене на свої тусовки, і я погоджуюсь, але коли приходжу, зі мною особливо ніхто не спілкується. Думаю, вони запрошують мене лише тому, що їм потрібно, щоб поряд хоча б зрідка крутився хтось звичайний, на тлі якого їхній блиск став би особливо помітним. Адже золото стає золотом лише на контрасті з простішим матеріалом. Тож коли вони стоять разом на футбольних матчах, вони іноді пускають у цей гурток мене, але навіть у цих випадках воліють зі мною не розмовляти. Мені в таких ситуаціях завжди ніяково, я почуваюся якимсь аутсайдером, дуже безглуздо. Зазвичай я нагадую собі, не має значення, що там насправді відбувається у самому колі. Головне, люди за його межами бачать, як мене до нього приймають. Важливо не те, що реально, а те, насправді, чого я зможу переконати інших. Не те, що відчуваю, а те, які почуття показую. Саме це визначає ставлення до мене оточуючих. А ставлення оточуючих справді має значення. Саме тому я поводжуся так, як належить золотим.
До середини вересня лихоманка підготовки до випускного балу досягла свого апогею. Ми тільки-но проголосували, і переможців оголосять на шостому уроці. Моя подруга Ліза дістає бюлетені та називає імена, а я підраховую голоси. Імена, які вона називає, повторюються знову і знову. Тіна, Келлі, Джесі, Тіна, Келлі, Джеся, Сьюзен, Джесі, Сьюзен, Тіна, Тіна, Тіна. А потім раптом Гленнон. І ще кілька разів Гленнон, Гленнон. <laughs> Ліза дивиться на мене, піднявши брову, і посміхається. Я у відповідь лише закочую очі і відвертаюся, але серце в грудях б'ється як бургевільне. Чорт забирай, вони думають, що я золота. Я бачу, що скринька для голосування вже майже спорожніла, але я майже набрав, майже прорвалася. Бракує лише двох голосів. Дивлюсь на Лізу, і та відводить погляд. Тоді я беру олівець і ставлю ще дві галочки поряд зі своїм ім'ям.
Ми з Лізою підраховуємо голоси. Я проходжу у випускну раду. Тепер я, та дівчина, яка навіть у сорок чотири зможе закотити очі та недбало прогугирити. Ну, я була у випускній раді. Так. Решта теж закочуватиме очі.
Старші класи такі старші класи. Але про себе відзначать. А, ну зрозуміло, ти була з цих золотих. Золото, воно таке, проступає рано, але прилипає назавжди. Якимось чином тримається навіть у зрілому віці, коли ми вже знаємо це життя і краще, і більше. Що тут скажеш? Якось золота завжди золота. Ось уже більше десяти років я відкрито пишу і говорю про залежності, секс, невірність і депресію. Я перетворила відсутність сорому у цих темах на свою духовну практику. І все-таки, незважаючи на це, я так нікому і не зізналася в тому, що підробила ті голоси. Нікому, окрім своєї дружини. Коли я сказала їй, що нарешті описала цю історію в одному з розділів, вона скривилася і спитала: «Ти точно хочеш розповісти про це? Не думаю, що саме сам факт фальсифікації робить цю історію такою соромною та непробачною. Швидше тут вся річ у моєму відчайдушному та надмірному бажанні стати золотою. Не можеш, прикинься, що тобі це і даремно не потрібно. Але це не круто, страшенно не круто. Так затято бажати ходити по струнці, що заради цього піти на обман. Я пішла. Я сфальшувала вибори, щоб стати золотою. п'ятнадцять років обіймалася з унітазом, намагаючись здаватися легкою на підйом. десять років напивалася в дрова, щоб догодити іншим. Загравала і спала з негідниками, щоб здаватися їм класною. Прикушувала язик до крові, щоб люди вважали мене милою та спокійною. Витрачала тисячі і тисячі на всілякі зілля та отрути, які робили мене молодою. Роками заперечувала саму себе, у гонитві за видимою
непорочністю.